Серія ігор «Сталкер» від української студії G S C Game World давно здобула легендарний статус. Одначе геймери явно зачекалися повноцінного продовження франшизи. двадцятого жовтня «Сталкер два. Серце Чорнобиля» нарешті побачив світ, моментально очоливши рейтинг продажів у Steam. Сьогодні вирушимо до зони відчуження та перевіримо, як вона змінилася за останні п'ятнадцять років. Біля мікрофона Іван, і ми починаємо. Головний герой гри на прізвисько Скіф прокидається посеред ночі у своїй квартирі від дивного шуму. Увійшовши на охоплену полум'ям кухню, він бачить, що у його помешканні тепер не вистачає однієї стіни, а на підлозі лежить загадковий артефакт, який і є винуватцем руйнувань. Рішучий протагоніст не шукає легких шляхів. Він хапає згаслий камінь і вирушає прямісінько до зони, де планує зарядити артефакт, аби згодом виручити за нього чималі гроші. Скіф зв'язується із ученим на ім'я Герман, який відвозить його на територію зони та вручає йому спеціальний прилад – сканер для зарядки артефакту від однієї із місцевих аномалій. У процесі на головного героя нападають невідомі, що вирубають його та відбирають цінний девайс. Тепер Скіф повинен віднайти своїх кривдників та повернути прилад. А для цього йому доведеться навчитися виживати у зоні. Уже перша аномалія стала би для недосвідченого сталкера фатальною, якби поблизу не опинився місцевий провідник Ріхтер. Саме він допомагає Скіфові вибратися з аномального поля та радить йому розпочати пошуки із невеличкого селища Залісся. Діставшись до поселення, гравець поринає у український антураж із деяким пострадянським присмаком, який простежується у архітектурі і внутрішньому убранстві будівель, з'їдених іржею автомобілях та одязі тутешніх мешканців. Рідний колорит б'є через край, чому не в останню чергу сприяє і україномовна озвучка. Сталкери травлять байки солов'їною навколо багаття, а постійні клієнти місцевого бару чаркують під вареники, доки із радіо звучать Т Н М К та Океан Ельзи. Не зловити від цього кайф просто неможливо. Однак на Скіфа чекає дорога, тому покидаємо Залісся і опиняємося один на один із зоною.
Чарівний край Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива.
Ви дуже швидко відчуєте, що Сталкер два доволі хардкорна гра. На середньому рівні складності кожна ваша необачність коштуватиме головному героєві життя. По дорозі з однієї точки у іншу вас може роздерти зграя голодних собак, можуть пристрелити ласі до наживи бандити, може спалити радіація, а може розірвати на шматки стихійна аномалія, яка вдало замаскувалася під навколишнє середовище. Буквально все навкруги хоче вас прикінчити, включаючи мутантів, які становлять головну небезпеку та завжди гарантують непросту битву із ними. Особисто мене найбільше діймали кровососи, дуже спритні та здатні ставати невидимими, через що влучити у них неймовірно складно. Контролери, бюрери, полтергейсти та інші культові монстри серії також на місці. Більш того, у сиквелі усі вони стали значно живучішими та в рази смертоноснішими. Боротися у зоні вам доведеться із природними факторами, такими як втома та голод. Поповнити шкалу витривалості допомагають енергетики і пляшки із водою, тоді як втамувати голод можна ковбасою, тушонкою та солодким десертом у вигляді баночки згущеного молока. Задумувалася у грі і механіка необхідності сну, однак по факту вона не працює. За усе проходження у мене лише раз з'явилося сповіщення про те, що герой втомився і повинен поспати. При цьому уже за хвилину воно само по собі зникло і більше ніколи мене не потурбувало. Для протистояння ворогам Сталкер два пропонує величезний арсенал зброї, починаючи від пістолетів та дробовиків, закінчуючи різноманітними автоматами, гвинтівками та навіть винаходом місцевих майстрів із Pripyat Customs футуристичною гаус-гарматою. Особисто моїм фаворитом став автомат, який у грі носить назву Дніпро, зручна та потужна пушка, що однаково успішно утилізує і загони найманців, і натовпи мутантів. Зброю можна прокачувати у техніка, збільшуючи її характеристики. Крім того, можна встановлювати на неї обвіс по типу снайперського прицілу, збільшеного магазину та глушника. Таким чином, кожен має можливість створити собі ствол за власним смаком, який стане надійним помічником у зоні. Щоправда, не забувайте за ним доглядати, адже зношена зброя здатна заклинити у найбільш непідходящий момент, що коштуватиме вам життя. Покращити можна і захисний костюм, збільшивши його стійкість проти різних типів стихійної шкоди та встановивши на нього додаткові контейнери під артефакти.
Також у грі присутні деякі сюжетні пушки, які будуть заздалегідь кастомізованими, матимуть оригінальні назви та унікальні характеристики. Таку зброю не варто спішити продавати, адже вона може дуже корисно вам послужити. Щодо самої стрільби, то у Сталкер два вона реалізована на високому рівні і намагається дарувати гравцеві симулятивний досвід. Якщо бездумно затиснути спусковий гачок, влучити бодай у щось не вдасться. При пострілах доведеться рахуватися із віддачею зброї, її далекобійністю та скорострільністю, типом прицілу і так далі. Кожен ствол має свій характер і відчувається індивідуальним. При цьому приємний імпакт від хедшотів щоразу дарує задоволення після точного влучання. Зовсім іншим чином складаються справи зі штучним інтелектом противників, який у Сталкер два повністю зламаний. Вороги помічають вас крізь кущі та стіни, бачать скіфа у повній темряві, не промахуються із будь-якої відстані та здатні закинути гранату точно вам під ноги, де б ви не знаходилися. В той же час вони можуть прямо посеред бою повернутися до вас боком та ніяк на вас не реагувати. Таким чином, перестрілки у Сталкер два доволі складні, однак не через пропрацьованість штучного інтелекту, а через його читерність та кривизну. Окремо хочеться поговорити про проблему освітлення у грі. Величезна кількість локацій абсолютно ніяк не підсвічена, тому дуже часто при перестрілках противники не те що погано помітні, їх не видно взагалі. У таких випадках вам залишається лише вдивлятися у суцільну темряву і чекати, доки по вам почнуть стріляти, аби ви могли відкрити вогонь у відповідь, орієнтуючись виключно по спалахам від ворожих пострілів. Граються такі моменти просто жахливо, і окрім роздратування нічого не викликають. Сутички із мутантами також не позбавлені низки проблем як з балансом, так і зі штучним інтелектом. Атак кровососів практично неможливо уникнути, тому найчастіше ваш єдиний варіант – витерпіти удар і наносити монстрові якомога більше шкоди, коли він намагається відійти. Химера занадто живуча і може прийняти у свої два обличчя весь ваш боєзапас, що перетворює битву із нею на нестерпний марафон витривалості. Контролер же поводить себе максимально дивно. Спочатку тероризує вас за допомогою своїх псі-здібностей, а потім цілковито забиває на вашу присутність і починає бродити туди-сюди, дозволяючи безперешкодно розстріляти себе у спину. В перерві між перестрілками у нас є можливість вільно досліджувати навколишній світ, і це один із найбільш захопливих компонентів даної гри, яким вона справді чіпляє. Незважаючи на усю небезпечність та недружелюбність зони, вивчати її неймовірно цікаво. Ви можете натрапити на якусь видовищну аномалію, забрести до загадкової печери чи обшукати величезний закинутий завод. Ви ніколи не знаєте, розживетесь ви тут цінним хабарчиком або ж не знайдете нічого, окрім проблем на свою дупу. Однак цікавість завжди бере верх, і ви просто не можете пройти повз. Подібних детально пропрацьованих локацій, які зустрічаються на вашому шляху, у грі величезна кількість. Причому відчувається, що вони не просто процедурно згенеровані, а створені вручну. У багатьох із них потрібно подолати певну просторову головоломку, перш ніж добратися до сховку із цінними предметами, які далеко не завжди і цінні. Може трапитися й так, що своїм життям ви ризикували заради декількох банок тушонки та пляшки горілки. Що ж, принаймні можна буде випити за щедрість розробників. Любителі гострих відчуттів можуть зайнятися полюванням на артефакти. Для цього потрібно озброїтися спеціальним детектором та відправитися до найближчого скупчення аномалій. Ризик не вибратися звідти живим доволі великий, однак і наділені загадковими властивостями камені дуже цінні. Подекуди зона виглядає пустуватою, їй явно не вистачає зустрічей із випадковими персонажами та спонтанних квестів. Тим не менше, відчуття того, що зона живе власним життям, все ж таки присутнє. Ви можете несподівано опинитися посеред перестрілки між двома угрупуваннями, або ж дружні сталкери вчасно допоможуть вам відбитися від місцевої фауни. Такі речі трапляються доволі регулярно. Колесити зоною вам доведеться не лише із дослідницькою метою. Ви будете змушені це робити, аби не залишитися без останніх штанів. Адже економічна система у грі цілковито зламана. Тут я хочу поступово перейти до найбільш душних аспектів Сталкер два. Підрядившись виконувати чиєсь смертельно небезпечне завдання, ви отримаєте винагороду у півтори-дві тисячі купонів. Цієї суми буде недостатньо навіть для того, щоб окупити витрачені вами патрони. Більш того, ваша зброя та костюм доволі швидко зношуються і постійно потребують ремонту, вартість якого вимірюється уже десятками тисяч. Відтак єдиний спосіб залишатися на плаву – торгувати знайденим хабарем, у першу чергу ворожою зброєю. Це означає, що вам доведеться багато подорожувати із заповненим рюкзаком, і розробники гарно постаралися, щоб такі подорожі стали для гравця дійсно нестерпними. По-перше, витривалості персонажа вистачає лише на декілька секунд спринту, тому, аби не плентатися ледь перебираючи ноги, Скіфові доведеться посадити свою печінку нон-стопами, випиваючи один енергетик за іншим. По-друге, у такі моменти деякі елементи дизайну навколишнього світу починають викликати несамовиту лють. Справа у тому, що на карті повно суцільних пагорбів, які простягаються на кілометри, і не мають точок, де на них можна було б піднятися.
Отож, якщо ваш шлях лежить крізь такий пагорб, вам доведеться йти в обхід. Те ж саме стосується місцевих крупних водойм. Зазвичай між двома регіонами, розділеними річкою, існує усього один міст, дорога до якого знову ж таки може бути не близькою. Чому розробники не додали численні точки підйому на пагорби та не проклали більше мостів, зрозуміти складно. Який сакральний сенс цієї беззмістовної біганини? Довести гравця до нервового зриву? Зовсім весело стає у тому випадку, якщо за кількасот метрів до заповітного торговця за вами ув'яжуться декілька кровососів, а попереду опиниться довжелезний паркан, у якому знову ж таки не буде жодного отвору і який доведеться оббігати навкруги. Кожному, хто грав у Сталкер два, безумовно знайомі ці чудові емоції. У грі присутня система фаст-тревелу, однак реалізована вона далеко не найкращим чином. За швидкі переміщення тут відповідають провідники, котрі за певну оплату можуть миттєво доставити гравця із точки в точку. Проблема полягає у тому, що цих самих провідників лише декілька на усю величезну карту, як власне і місць, у які вони здатні вас перемістити. Таким чином, практично завжди вам доведеться бігати від одного завдання до іншого на своїх двох. Таборів, у яких можна продавати знайдений лут та отримувати доступ до власного сховища, також хотілося б бачити більше. Часом, йдучи за ланцюгом із декількох завдань, ви опиняєтесь у віддаленій частині карти із купою цінних речей у рюкзаку, які і викинути шкода, і півгодини нести до найближчого табору відверто боляче. Також Сталкер два дуже любить замикати гравця у довгій сюжетній локації, без можливості поповнити свій боєзапас та відремонтувати зброю. Тоді вам доведеться використовувати потріпані ворожі стволи, що будуть клинити після кожного пострілу, збирати крихти патронів із тіл загиблих противників і сподіватися, що попереду вам не зустрінеться сильний мутант, вбивати якого вам просто нічим. Незважаючи на усі геймдизайнерські недоліки, від сиквелу Сталкера просто неможливо відірватися, що у першу чергу заслуга атмосферного та цікавого для вивчення навколишнього світу. А ось головна історія у грі захопити мене, на жаль, не змогла. Центральний сюжет у Сталкер два неймовірно претензійний та перевантажений різноманітною псевдонауковою дичиною, через що ним не лише важко перейнятися, за ним банально складно стежити. Левова частка основних місій у грі побудована за принципом «принеси, подай», а тому по ходу проходження Ти неодноразово ловиш себе на думці, що поняття не маєш, навіщо зараз доставляєш черговий сюжетний макгафін черговому місцевому вченому. Так, тутешня історія може похвалитися деякими цікавими ідеями, що розширюють лор сталкерського всесвіту, видовищними катсценами від першої особи та чотирма варіантами кінцівки, які залежатимуть від ваших рішень. Проте відчуття, коли ти з нетерпінням хочеш пройти наступну місію для того, аби побачити, що станеться далі по сюжету, мене ні разу за гру не відвідувало. Кінцівка, яку я у підсумку отримав, також залишила по собі більше запитань, аніж відповідей. Відтак записати сюжет у Сталкер два до сильних сторін проекту я, на жаль, не можу. На цьому фоні приємно дивують додаткові місії, які часто пропонують хоч і простенькі, проте цікаві та інтригуючі історії. Наприклад, у грі є завдання, де вас просять прикінчити ватажків двох місцевих угрупувань, які ворогують між собою і сіють смерть та розруху у регіоні. Ви можете це зробити, тоді замовник місії, яку, до речі, звуть Соня Калина, стане головною у цій місцевості і винагородить вас за допомогу. Одначе, якщо ви не поспішатимете з рішенням та детальніше розберетеся у ситуації, то дізнаєтесь, що Соня хитрістю стравлювала обидві банди, бажаючи знищити їх та отримати владу. Ставши на бік ватажків, Султана та Бороди, ви допоможете їм відбитися від людей Калини, після чого вони розберуться із інтриганкою та заключать перемир'я. З цього часу у регіоні встановиться лад, а Скіф стане тут завжди бажаним гостем та добрим другом для обох банд. Сайд-квести у Сталкер два достатньо якісні та різноманітні. Тут ви асистуватимете амбітному ученому, який у підсумку виявиться схибленим та зробить вас ціллю своїх експериментів, станете чемпіоном кривавої бійцівської арени, допоможете сором'язливому хлопцеві влитися у нову компанію, надиктовуючи йому по рації анекдоти та багато іншого. Крім того, завдяки додатковим місіям навколишній світ відчувається іще більш наповненим та живим. Коротше кажучи, ігнорувати усі сайд-квести у жодному разі не можна, адже ви пропустите величезну частину контенту та не отримаєте у повній мірі задоволення від проходження гри. Як я вже згадував, у Сталкер два присутня система діалогів та прийняття рішень, яка впливає не лише на хід крупних сюжетних завдань та підсумкову кінцівку, а й чудово працює у всіляких дрібних моментах. Так, наприклад, після одного із боїв на арені я вирішив пощадити свого пораненого супротивника та зберегти йому життя. Як наслідок, у наступній битві біля входу до арени лежав ручний гранатомет, який підклав мій колишній опонент, допомігши мені впоратися із розлюченою химерою. Грамотно спілкуючись із ен пі сі, можна уникати небажаних перестрілок, виторговувати у них додаткові кошти за свої послуги або ж заручатися їх прихильністю. Окрім того, від рішень гравця залежатиме ставлення до нього різноманітних місцевих угрупувань, які можуть як допомагати вам відбитися від бандитів і мутантів, так і відкривати по вам вогонь без попередження. З технічної сторони гра доволі вимоглива і страждає від проблем з оптимізацією. Фрізи та просадки кадрів трапляються навіть на топових відеокартах. Одначе для відносно слабких за сучасними мірками П К вона виявилася куди доступнішою, аніж багато хто очікував. Старенька джі ті екс десять вісімдесят із викрученим у режим якості апскейлером здатна забезпечити шістдесят кадрів на секунду на середньовисоких налаштуваннях в Full ейч ді. Відтак злі язики, які казали, що без сорок дев'яносто у Сталкер два не пограєш, залишилися посоромлені. Щодо картинки у грі, то вона знаходиться на добротному рівні. Це не революція, не Next Gen, однак і не щось відстале. Красиві пейзажі є, класні візуальні ефекти теж на місці, словом, усе в порядку. Значно гірше справи складаються із багами, які однозначно є найбільшою проблемою другого сталкеру. Зрозуміло, що розробники уже випустили декілька масштабних патчів із виправленнями і продовжать це робити. Однак, по-перше, я не можу знати, які зі спійманих мною багів вони усунули, а які ні. А по-друге, мій негативний ігровий досвід уже не зміниш. Отож, вважаю за потрібне розказати, з якими проблемами я зіткнувся при проходженні Сталкер два. Візуальні баги – це просто дрібниці. На них дуже швидко перестаєш звертати увагу, тому що їх тут тисячі. Люди вростають ногами у бетон, завмирають у повітрі, та що б тут не робив цей негідник. Текстури мерехтять і розпливаються, інтерфейс та позначки на карті зникають. Усе це майже ніяк не впливає на геймплей і трапляється у грі постійно, а тому до подібних недоліків можна звикнути та ігнорувати їх. Інша категорія багів куди більш неприємна, і з ними можна, зціпивши зуби, миритися, але ваш ігровий процес вони відчутно псують. Так, наприклад, у Сталкер два присутній баг із використанням предметів у швидкому доступі, коли ти юзаєш аптечку чи випиваєш енергетик, однак гра це не зараховує. Наприклад, ось у цьому моменті я використав шприц, проте він не спрацював і аномалія мене добила. Часто гра відправляє тебе із кимось поговорити, але ен пі сі ніяк не реагує на кнопку дії і вперто не бажає вести діалог. У більшості таких випадків проблему можна вирішити рестартом від останнього збереження.
Найгіршими ж є баги, які повністю ламають завдання або ж взагалі унеможливлюють подальший прогрес по сюжету. Вперше я зіткнувся із подібним на смітнику, де місцевий авторитет на прізвисько Варан в обмін на інформацію вимагав від мене вбити одного із двох тутешніх ватажків банд і принести йому у якості доказу ка пе ка небіжчика. Альтернативний же варіант полягав у тому, що можна було нікого не вбивати та просто заплатити Варанові двадцять тисяч купонів. На даному етапі гри сума чимала. Отож я вирішив забруднити руки і усунув одного із ватажків. Коли ж я повернувся із завітним ка пе ка до Варана, він ніяк на це не відреагував і продовжив озвучувати усе ті ж вимоги. Тоді я вирішив вбити іншого ватажка. Однак, коли я майже дійшов до його лігва, це завдання стало неактивним і неможливим для виконання. У підсумку я був змушений іти фармити двадцять тисяч, щоб заплатити забагованому авторитетові та просунутися далі по сюжету. Благо, варіант із грошима все ж таки спрацював. І ще більш неприємний баг трапився зі мною у таборі Ікар. Щоразу, коли я заходив на його територію, бійці варти відкривали по мені вогонь. При цьому маркер на карті явно показував, що мені саме сюди. Після кількох невдалих спроб дістатися до потрібної будівлі непоміченим, я не витримав і вирішив всіх перебити. Однак це виявилося неможливим, адже болванчики безкінечно спавнилися заново. Оскільки це було завдання основного сюжету, і я не міг просто його скіпнути, я добряче застряг у цьому місці. Як виявилося, на вході до заводу повинен був стояти ен пі сі, який дав би мені дозвіл на прохід. Однак у мене він просто не заспавнився. Рестарт із декількох останніх збережень ситуацію не виправив. Отож мені довелося відкотитися на пару-трійку місій назад і пройти усе заново. Після чого завітний ен пі сі усе ж таки з'явився і люб'язно дозволив мені продовжувати проходження гри. Також я не зміг врятувати Залісся від нападу моноліту, адже і дружні, і ворожі бійці забагувалися у центральній будівлі, увійти до якої неможливо. Коли я втомився бігати навкруги і вирушив до наступного сюжетного завдання, по радіо я почув повідомлення, що Залісся більше не існує. Просто чудово! Був дуже радий дізнатися, що усі мої друзі із початку гри загинули через те, що баг не дозволив мені їм допомогти. Ви не повірите, однак часом у грі трапляється і класний баг. У вашому інвентарі може просто так з'явитися новий ствол. В моєму випадку це чомусь завжди були гвинтівки ес ве де, на торгівлі якими я непогано підзаробив. А що, у зоні не можна нехтувати жодними можливостями, навіть тими, які розробниками не передбачалися.
Що ж у підсумку, Сталкер два – це унікальний проект зі своїм винятковим сетінгом. Це той самий ігровий досвід із дві тисячі сьомого року, який у дві тисячі двадцять четвертому для когось стане ковтком свіжого повітря, а для когось здасться архаїчним. Олдскульних фанатів серії «Серце Чорнобиля» точно потішить, адже тут вони побувають на давно знайомих локаціях, знову візьмуть до рук культові стволи та зустрінуть знаменитих персонажів на кшталт уже згаданого мною Германа, Пройдисвіта Сидоровича та неадекватного Шрама, з експресією якого розробники дещо переборщили.
Дух та я намагалися тікати крізь цех. І тут другий штурмовий загін. Бам!
Список технічних недоліків проекту просто нескінченний. З деякими із них можна жити, а від деяких п'ята точка закипає і з'являється бажання закрити гру та більше ніколи її не запускати. Тим не менше, ти ковтаєш усю лють та продовжуєш підкорювати зону. І у цьому полягає феномен творіння джі ес сі. Не дивлячись на проблеми із геймдизайном, зламану економіку, кривий штучний інтелект, незбалансованих монстрів та засилля багів, у Сталкер два хочеться грати, хочеться досліджувати дивовижний навколишній світ, потрапляти у захоплюючі та небезпечні пригоди, слухати звуки гітари біля багаття та насолоджуватися рідним українським антуражем. Зрештою, що може охарактеризувати гру краще, аніж бажання витрачати на неї свій вільний час. Сталкер два підкорив серця не лише українських геймерів, а й гучно вистрілив на увесь світ. Відтак студію джі ес сі варто привітати із черговим успішним проектом, яким усі ми можемо пишатися. У мене ж на сьогодні усе. Якщо огляд вам сподобався, поставте йому лайк та підпишіться на канал, аби різноманітного контенту від мене ставало дедалі більше. З вами був Іван. Зустрінемося у наступних відео.